Доброго ранку. Мої дівчатка вже приїхали з млина, вже змололи кукурудзу, збили в качанах. Поки світло було, вже розгружаються. Що, й тебе зняти? Що? Що ти робиш? М? Чим ти займаєшся? Вареники ліпиш? Да. Олешка в нас. У нас вже градусів 5, мабуть, морозу. Попримерзало все. Бабка сьогодні за няньку. Надвигається мішків. Питали, чи в нас часто світло виключають. Три є і три нема. 3 години. Це повинні виключити у 12, а тоді в 3 включити. Але сьогодні щось казали, що мали 11 виключити, бо якийсь там ремонт мав бути, але поки ще не виключили. Так, як мої онучата чим займаються, як нема світла? Квіточку, Боже, показує бабку, покажи квіточку, яку я намалював. Малює. У вікні, бо нема світла, він сидить у вікні, да, і це, бачиш.
Оце називається.
Що це?
Це вбиральна машина, вона прибирає сніг отакою лопатою.
А, сніг прибирає машина, понятно.
Бачиш, яка здорова?
Да, це Олешка малює в вікні.
А тут у мене і моторчик.
Ага, ясно.
І ще тут думаю.
Мама пішла поратися.
А вони, не можна з ними толку звести, я їх розвела по різних кутках. Одне в одному вікні, а друге в другому. Настя вже прийшла зі школи з Стасіком. Нема чим зайнятися, нема інтернету, нема світла, вони малюють. Шахи вже їм надоїли, вже почали битися за шахи. Вже стали малювати.
Не знімай.
Так, не трогай Настю.
Не знімай.
У нас 16:30, появилося світло. У 12 виключили. Цілий день не було світла. Діти малюють. Так, діти вже поїхали додому, мама на санках обидвох потягла. Сніг випав, то хоч пішки не йдуть, їдуть на санках. А Наташа сіла за цигарки.
Як не пече, то курить.
Да ну, не вручну ж крутити, красота. А що? Яке горе нашому котикові. Уклав дві курячих голови, а тепер бідний стогне. Старався з горобцем до хати зайти, але ж горобця ніяк не хотів покинути. Лесику, спокійної ночі. <laughs> Красавець. Це ж треба так на стільці триматися. Наташа насилу відремонтувала фонарика. Це в нас такий був фонарик. Тож воно як шкваркнуло, та й згоріло все. Вона з того пересердя оцього шнура взяла, викинула, а я викинула в мусорку, а туди найшло дощу, воно замерзло. А тоді Наташа каже: «Де ви діли шнура?» Кажу: «В мусорці. Доставайте». А як достати, як замерзло? Опять анекдот. Я беру, кип'ячу воду, заливаю кип'ятком, розморозюю, достаю цього шнура.
Вона знайшла отакий блочок від мого старого телефона. Взяла, з'єднала, змотала ізолентою і попробувала заражати, а він вже був сів зовсім. Ну, і зараз подивимося, як він світить. І поставила на зарядку. Ну, слава Богу, цей раз не згоріло. Так, пробуємо, чи зарядився він, чи ні, чи світить. О! Бачите, гарно світить. І вийшли ми з положення. Не невістка, а якийсь кулібін. Придумає, що хочеш. Так, світло в нас появилося, не знаємо, коли виключать. Будемо закінчувати. Всім спокійної, спокійної ночі.